Ну що, попрацюємо?
Готуємо усі необхідні матеріали, а саме фанеру, кругляк, гвіздки, дріт і шпажки. Переносимо креслення нашого винищувача на фанеру за допомогою копірки. General Dynamics F-16 Fighting Falcon – одномоторний багатофункційний легкий винищувач, розроблений компанією General Dynamics для повітряних сил США. Вирізавши основу з фанери, беремо кругляк і розмічаємо довжину, вирізаємо його. Тепер кругляк розмічаємо і розрізаємо на дві половинки. F-16 має внутрішню гармату М61 «Вулкан», а також 11 місць для встановлення зброї та іншого обладнання. Тепер за допомогою копіювального паперу переносимо на фанеру задню частину літака і також її вирізаємо. Усі частинки гарно шліфуємо і приводимо до порядку. Екіпаж винищувача становить одна особа. Тепер усе гарно склеїмо і залишаємо до висихання. В середньому максимальна швидкість становить 2410 км на годину. Тепер розмічаємо, де у нас буде хвіст, розмічаємо кабіну і все це добре шліфуємо, прибираємо зайві елементи. Дальність польоту становить 4200 км. Засверлюємо в нижній частині отвір, для того, щоб забирати туди повітря. Приклеїмо хвіст до корпусу.
Тепер вирізаємо деталі для крил. По центру засверлюємо отвір і вставляємо туди обрізану скрепку. Знайшовши підходящий ковпачок від ручки, обрізаємо і робимо сопло задньої частини. У мене було 4 маленьких магнітика, які я розміщую на крилах знизу, засверлюю під них отвори і приклею їх на суперклей. Тепер за допомогою випалювача робимо маленьку деталізацію нашого літака. Тепер синьою фарбою робимо кабіну літака. Замість ракет я використовую маленькі гвіздочки, які чіпляються на магнітики знизу крил. Дивимося, що вийшло, і дякую всім за перегляд.